Кривий Ріг став основною госпітальною базою для півдня України. Навантаження на медзаклади збільшилось, тож місто залучає фінансовий ресурс всіх рівнів для оновлення діагностичної бази. Нині у першій лікарні проводиться реконструкція приміщення під нове рентгенологічне відділення. Тут будуть надаватись діагностичні послуги пацієнтам на обладнанні магнітно-резонансної та комп'ютерної томографії, а також рентген-апаратах.
Капітальні ремонти. Розпочались тисячки, це навіть не капітальний ремонт, а капітальна реконструкція. Зараз починається в сьомій лікарні на Даманському. Третя лікарня, виконано все, що стосується поліклініки та рентгена, і далі працюємо там, де вже відділення. Нові відділення реконструйовані, це 9-та кардіологія, 16-та лікарня. В п'ятій лікарні окреме відділення, плюс створений центр по реабілітації з надсучасним обладнанням. Тобто великий проєкт і велика перспектива.
Вже цього літа у першій міськлікарні запрацює новітній апарат МРТ, який на сьогодні є тільки у столиці, а тепер буде і у Кривому Розі.
В минулому році, в 24-му, комп'ютерні діагностику отримали 5, 7 і 17 лікарня. Зараз повним ходом іде, закінчується вже реалізація проєкту по встановленню найновішого МРТ, яких буде лише два в Києві в Охматдиті і у нас в першій лікарні, в першому роддомі по-старому. Нікого не буде, лише у нас і в Охматдиті. Обладнання вже є. Це МРТ більш ніж 80 мільйонів коштує, страшні гроші. Плюс рентген-відділення. І тут такі серйозні вимоги, да? Тут окрема будівля, і зараз тут йде реконструкція, фактично нове. Буде закінчено наприкінці літа, десь в вересні. Але все йде за графіком, обладнання вже є, і в цьому році криворіжці отримають МРТ надсучасніше.
Новий МРТ медики називають унікальним. Він буде використовуватись для обстеження не тільки дорослих, а й немовлят.
Відразу після народження. І потім, в залежності від необхідності, можна робити ці обстеження і дорослим, жінкам, чоловікам і так далі. Чому я говорю, що це визначна подія? Тому що цей апарат відкриває нам двері в нові можливості діагностики. Ми вже готуємо команду спеціалістів для роботи на цьому девайсі. Я маю на увазі, що коли нам його вже спеціалісти Philips установлять, у мене вже буде готова команда спеціалістів, які В кінці червня, спочатку наступного місяця вже зможуть надавати допомогу.
Силами міста облаштовується приміщення, у якому буде встановлене обладнання. Будівельні та монтажні роботи розпочалися тут у березні цього року і вже виконані на 90%. Завершити їх планують у вересні.
Зараз роботи виконуються внутрішні роботи по мережам, вода, каналізація та електрика. І також роботи виконуються по утепленню фасада, монтаж мінвати, монтаж вікон енергозберігаючих та роботи з благоустрою. Зараз роботи ведуться згідно календарного графіка.
Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.